Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Завжди світ влаштований так, що хтось втрачає, а хтось набуває. Так. Протягом десятків років останніх Сполучені Штати Америки мобілізували з усього світу, в тому числі і з України, найрозумніших людей, найкваліфікованіших, так, ну, найбільш підкованих, так скажемо, в науці, і не тільки в науці, в техніці і в інших сферах, але найкращих людей з усього світу збирали у себе з метою розвитку держави. І це було виправдано і показувало свою ефективність, тому що Сполучені Штати Америки, так, саме от під час Другої світової війни, коли в Європі так, тоталітарні режими виганяли із своїх е, країн величезну кількість розумних, кваліфікованих вчених, а вчені, ну, такі люди, які, ну, в тоталітарній системі їм працювати не випадає. І от коли є десь вільна держава, де і можливість є творити, працювати, так, тоді там їхній талант розцвітає. Згадаємо, скільки німецьких, французьких, ну, італійських, там, яких завгодно, голландських, данських учених в той час сотні і сотні перебралося із Європи до Сполучених Штатів Америки, і з допомогою їх вдалося Америці стати першою ядерною державою і так далі, і тому подібне. Так. Не буду ем, конкретизувати, але в цілому, я думаю, що моя думка зрозуміла вам. Ну і от тепер команда клінічних ідіотів Перш за все, Ілона Маска, який дорвався до, до, до цього всього, стала скорочувати цих найрозумніших, найкваліфікованіших людей, виганяти їх, так би мовити, на вулицю і все таке інше. Ну і цим моментально вирішили скористатися європейські держави, запросити їх до себе. Я вже говорив про те, що цим будуть займатися не тільки європейські, це перш за все Китай, Індія, Бразилія, де дуже інтенсивно розвивається наука, але ж Бразилія завжди віддавала, Мексика завжди віддавала в Сполучені Штати, Канада завжди віддавала, Європа найбільше віддавала, Індія віддавала, ну, згадаємо, дружина віце-президента Венса із Індії, її батьків запросив університет у Каліфорнії професорів із Індії приїхати до Сполучених Штатів Америки викладати. І батько, і матір професори. А тепер все навпаки відбувається. То я думаю, а чи не скористатися Україні цій ситуацією? Я думаю, що якщо ми запрошимо, створимо відповідні умови для творчості, необмежені умови для творчості цих людей, от особливо тих учених-атомників, яких там розігнали ці, а потім почали запрошувати назад їх, але ж учені – це такі люди, які ображаються на ідіотів. Так. <laughs> Тому вони з принципу не хочуть повертатися назад. Цьому цим ідіотам пояснили, що це за люди, навіщо вони, чим вони займаються, як це впливає на національну безпеку Сполучених Штатів Америки. Так, вони спочатку вигнали, а потім давай назад. А ти кажеш, та ні, спасибі, ми де-інде кудись поїдемо. Може, там і менше будемо грошей заробляти, але над нами не буде стояти якийсь клінічний ідіот, який сьогодні так, а завтра так, буде керувати через Твіттер або ще що-небудь. Ну. Я думаю, що варто Україні скористатися із цього всього. І для нашої ракетної програми, і для е, дронової програми, і для, ну, виробництва ядерної зброї, відновлення нашого ядерного статусу, що цілком законне за всіма е, так, канонами.
того ж самого Будапештського меморандуму, який хочуть принизити у Сполучених Штатах Америки, що це нічого не варто. Так. Вони підписав президент цієї країни, воно нічого не варто. Тоді ви нічого не варті, <laughs> якщо ви такі дурниці говорите. Так. Так що от такі справи. Я думаю, що варто, тому що Європа забере, Китай забере, інші держави заберуть. Я думаю, що навіть Іран почне переманювати туди, так, для своєї ядерної програми. Туреччина. А чому би не жити у Туреччині десь <laughs> на узбережжі, в Анталії, не гірший клімат, ніж е, у цій, ем, у Каліфорнії. Так. Гроші є, створити умови для творчості цих людей. Ну, все можна зробити, якщо є розуміння. Я думаю, що це розуміння до нас прийде, що розуміння є, можливість є, так, клінічні ідіоти розганяють, а ми повинні їх прийняти в себе на користь нашої держави і нації.